Коли у вас немає вдячності за життя, робота з родовою системою не піде вам на користь. І ви можете задати мені питання і часто задаєте, як можна бути вдячною за таке життя. Ви б знали, що коїла моя мама, як вона знущалася з мене протягом всього мого життя. Можливо, вона навіть відмовилася від мене одразу після мого народження. І важливо розуміти, що на цьому етапі треба відокремити те, що коїла мама як особистість, як людина в її фізичному тілі, і те, що на рівні душі колись ви домовилися про такі ролі на це втілення. І ви знали, що вам доведеться пройти саме такий шлях, і попросили своїх батьків стати тими дверима в цей світ, через які ви можете втілитися, прийти в це життя і пройти саме такий досвід. Тому, коли ви відокремлюєте досвід душі і особистість, те, що відбувалося на рівні фізичного тіла, ви зможете відчути цю вдячність за життя, за те, що ви його все ж таки отримали. Воно у вас все ж таки є.